Він мовив: Люблю тебе, Господи, моя сило. Господи, моя скеле, моя твердине, мій визвольнику, мій Боже, моя скеле, до неї прибігаю. Ти мій щит, ріг спасіння мого, мій захисте. До Господа похвали гідного візву я, і від ворогів моїх спасуся. Хвилі смерти мене оточили, і погибельні потоки мене налякали. Оплели мене пута Шеолу, смертельні сіті мене охопили. У моїй скруті до Господа візвав я, заволав до Бога мого. І Він почув мій голос із свого храму, і моє благання дійшло до вух Його. Здригнулася земля і захиталась, і гір основи затремтіли й захитались, бо запалав він гнівом. І бухнув дим із ніздрів у нього, і пожираючий вогонь із уст у нього, і вугілля, що запалив він. Він небо нахилив, спустився, і чорна хмара в нього під ногами. Верхи летів він на херувимі, линув, нісся на крилах світу. Він темряву зробив собі покровом, шатро його – то темні води, густі хмари. Від сяйва, що перед ним, палюче вугілля загорілось, і загримів Господь на небі, Всевишній подав свій голос. Він пустив стріли свої і їх розсипав, блискавок силу і розігнав їх. І показалося дно моря, відкрилися основи Всесвіту на Твоє, Господи, грізне слово, на дужий подув Твого гніву. Він простер руку з високости, взяв мене, витяг мене із вод глибоких, і визволив мене від мого ворога сильного, від ненависників моїх, дужчих від мене. Вони на мене насідали під час мого нещастя, але Господь був підпорою моєю. Він мене на простір вивів і визволив мене, бо мене любить. Господь віддав мені по моїй правді, за чистотою рук моїх дав мені нагороду. Бо я тримався доріг Господніх і не відступав гріхом від Бога. Бо присуди Його усі були передо мною, і наказів Його я не цурався. Я був з ним бездоганний і від гріха берігся. Господь віддав мені по моїй справедливості, за чистотою рук моїх, яку Він бачить власними очима. З милосердним ти милосердний, з досконалим досконалий, з чистим чистий, з хитрим.